Лев Мудрий відійшов у засвіти, і трон безперешкодно перейшов до його молодшого брата Олександра. Македонська династія, заснована Василієм І, продовжувала своє панування над ромеями. Після смерті Лева імперією керували двоє Василевсів – Олександр та син Лева Мудрого Костянтин. Звісно, через те, що Костянтину було лише 7 років, він не міг впливати на важливі державні питання, але від його імені та від імені Олександра підписувались усі накази. У Олександра дітей не було і з природних причин не могло бути, тому Лев ще при житті був впевнений в тому, що після Олександра керуватиме саме Костянтин. Але не все було так просто, як вважав Лев Мудрий. Після смерті Лева Олександр, який усе своє свідоме життя провів у розпусті, пиятиках та полюванні, поринув в управління державою. Він розпочав чистку апарату, який в часи Лева працював як швейцарський годинник. Все було налагоджено, але Олександрові це не сподобалось, і він вважав, що потрібні покращення. Найперше, що наказав Олександр, так це повернути на патріарший престол Миколая, який усілякими методами вструмляв патики в колеса Леву Мудрому і, як ми пам'ятаємо, не надавав таїнство шлюбу Левові та його четвертій дружині Зої Чорноокій. Лояльного до Лева патріарха Єфімія було усунуто з посади, але як? Над стареньким монахом провели екзекуцію. Єфімія викликали в палац, де були присутні церковники та особисто Олександр. Єфімія роздягнули до голяса, патріарчі ризи втоптали у багнюку, а самого Єфімія побили, вибивши старенькому декілька зубів. І, можливо, Єфімія забили би до смерті, якби за нього не заступився один з монахів. Тоді старенького відправили у заслання в один із монастирів. Але Олександр не міг заспокоїтись та наказав задушити улюбленого віслюка патріарха. Але церковники вважали, що віслюк ні в чому не винен, і просили Олександра помилувати тваринку. Олександр відмінив наказ на удушення віслюка і відпустив тваринку, але попередньо причепивши на шию віслюка табличку з написом: «Людина, яка нагодує цього віслюка, стане ворогом Василевса Олександра і патріарха Миколая. Якщо провину людини буде доведено, її поб'ють, обстрижуть, позбавлять майна і виженуть з міста». Наступною після Єфімія була Зоя, мати та регенша Костянтина. Ні, над нею фізично не знущались, а постригли у монахині та відправили у монастир під ім'ям Анна. Костянтина залишили жити у палаці, але Олександр планував каструвати чи навіть осліпити малого, але Василевса вмовили цього не робити. Отже, усунувши від влади усіх, хто йому заважав, та призначивши на посади потрібних людей, Олександр розпочав своє правління.
Олександр, який зосередився на внутрішніх чварах та конфліктах, меншою мірою приділяв увагу економічним питанням, але завдяки талановитим фінансистам торгівля в імперії не зазнала значних змін. Константинополь залишався, скажімо так, великим торговим вузлом, що з'єднував Схід та Захід. У столицю і надалі прибували торговці з Індії та Центральної Азії, що привозили шовк, спеції та коштовності, ну і, звісно ж, європейські купці, які пропонували хутра, метал, деревину тощо. Невдовзі після проголошення Олександра правителем ромеїв у Константинополь прибувають болгарські посланці, щоб висловити свою повагу новому Василевсові та переговорити на рахунок данини згідно з умовами мирного договору, укладеного між Симеоном та Левом Мудрим. Олександр, вислухавши посланців, сказав, що данини не буде. Сказав, що рішення Лева Мудрого було помилковим, а коли болгари почали перечити Василевсові, Олександр зірвався та обматюкав посланців останніми словами. Болгари прибули на батьківщину і усе доклали Симеону, який розпочав збирати військо та готуватись до війни з ромеями. Звісно, від рішення Олександра постраждала і торгівля між Візантією та болгарами. Як ми пам'ятаємо, болгари забезпечували константинопольський ринок худобою, медом, воском та і взагалі усілякими сільськогосподарськими продуктами, а Константинополь, у свою чергу, експортував до Болгарії ремісничі вироби, тканини, вино та предмети розкоші. Але скасування данини Олександром створило умови для економічної нестабільності. Торговельні шляхи на Балканах стали небезпечними, що ускладнило обмін товарами і зменшило надходження грошей як у ромейську державну скарбницю, так і у скарбницю болгарського каганату. Олександр до війни з болгарами не дотягнув. Розбещене життя Василевса дало про себе знати. Від пиятик та від нерозбірливих статевих стосунків Олександр підхопив букет венеричних хвороб та заробив імпотенцію. Звісно, він намагався лікуватись, але безрезультатно. Тоді Олександр вдався до язичницьких практик. На іподромі Василевс наказав встановити статую вепра з величезними іклами та геніталіями, і там, на іподромі, Василевс щоденно приносив жертви цьому вепрові. Навіть лояльний до Олександра патріарх Миколай був, скажімо так, незадоволений діями Василевса і вирішив прибрати пришелепкуватого правителя. Миколай розпочав переговори про повстання з сином Андроніка Дуки на ім'я Костянтин. Нагадаємо, що Андронік Дука ще в часи правління Лева Мудрого повстав проти Василевса, але щоб вижити, втік до арабів.
До того повстання був причетний і Миколай, якого викрила розвідка Лева, і тоді його усунули з патріаршого престолу. Тепер, знову ставши патріархом, Миколай вирішив повстати проти Олександра, заручившись військовою підтримкою Костянтина Дуки. Костянтин погодився піти проти правителя, але поки планували повстання, Василевс Олександр віддав душу Богові, попередньо проголосивши ромейським правителем свого племінника Костянтина. Але на момент смерті Олександра Костянтину виповнилось лише 8 років, і помираючий Олександр призначив Костянтинові регента в особі патріарха Миколая. Тобто після смерті Олександра влада фактично опинилась в руках Миколая, і втрачати цю владу Миколай не мав ніякого бажання. Але до Константинополя вже прямував Костянтин Дука зі своїми загонами вояків, якому Миколай обіцяв владу після вбивства Олександра. Миколай розробляє новий хитрий план. Патріарх повідомляє, що Дука прагне вбити Василевса Костянтина та узурпувати владу. Тому потрібно дати гідну відсіч повстанцям. Про свою участь у повстанні патріарх Миколай тактично промовчав. Тому, коли Костянтин Дука увійшов у Константинополь, міські загони охорони перебили загони Дуки, а сам зраджений узурпатор намагався втікти з міста. Але його кінь підслизнувся і впав, придавивши своєю вагою Костянтина Дуку. Горе узурпатора витягли з-під коня і без суду та слідства стратили на місці. Патріарх Миколай полегшено видихнув, але ненадовго, адже невдовзі після вбивства Дуки під мури Константинополя підійшло болгарське військо на чолі із каганом Симеоном та розпочалось пограбування околиць столиці. Симеон привів своє військо під Константинополь, але він чудово розумів, що його війська не в змозі взяти столицю ромеїв. Тоді для чого було йти війною на Константинополь? А для того, щоб трохи побешкетувати в околицях столиці, та для того, щоб шляхом переговорів повернути виплату данини та укласти нову, більш вигідну для болгар мирну угоду. Патріарх Миколай, не бажаючи воювати з болгарами, пішов на переговори із Симеоном. Сторони домовились так. Болгари отримують гроші, які не виплатив Олександр, плюс відсотки. Надалі данина надходитиме болгарам згідно умов мирного договору з Левом Мудрим. А на додаток Миколай обіцяє одружити Костянтина з однією із доньок Симеона. Тобто болгарський каган в перспективі міг впливати на політичні рішення свого майбутнього зятя.
Таке рішення Миколая не сподобалось можновладцям та й усьому константинопольському народові. Щоб уникнути заворушень, сенатори вимагають у Миколая повернути у палац Зою Чорнооку. Якщо ж ні, Миколая або силою позбавляють посади, або, що ще гірше, тихенько приріжуть десь у лабіринтах палацу. Рятуючи свою патріаршу задницю, Миколай пристає на пропозицію сенаторів, повертає Зою у палац та відновлює усі її права, титул імператриці та регенши Костянтина. Повернувшись до влади, Зоя одразу ж скасовує заручини Костянтина та доньки болгарського кагана. Звісно, Симеон був не в захваті від такого рішення імператриці і тепер знову планує війну проти ромеїв, але не поспішає і вирішує ретельно підготуватись до майбутнього протистояння. Поки Симеон готувався до війни, Зоя пропонує старенькому монаху Євфімію повернутись у Константинополь та очолити православну церкву. Старий беззубий Євфімій відповів, що з нього вже досить цих політичних інтриг і благає імператрицю дати йому спокій і завершити свій земний шлях, прославляючи Господа у Афонському монастирі. Зоя погоджується і залишає на патріаршому престолі Миколая, але попереджає цього старого інтригана не пхати свій ніс у державні справи, інакше його вб'ють. До 915 року під керуванням Зої ромеям вдалося наваляти арабам у Вірменії та посадити на трон лояльного до Константинополя князя. В Італії поблизу міста Капуя полководці Зої рознесли вщент арабське військо. У тому самому році Зоя наказала зібрати військо та виступити проти болгар, які вже висунулись проти ромеїв та навіть захопили місто Адріанополь. Війна з болгарами тривала 2 роки, і у 917 році Зоя укладає мирну угоду з арабами, щоб перекинути усі східні війська у Фракію проти болгар. Командувати ромейськими військами призначили Лева Фоку. У той самий час Зоя наказує підкупити золотом печенігів, що й робить полководець Іоанн Вок. І, очоливши загони печенігів, Вок відправляється на Дунай, де його очікував ромейський флот під командуванням Романа Лакапіна, який і мав переправити печенігів через Дунай. Але, прибувши на береги Дунаю, між Романом та Іоанном виникають суперечки з причини того, хто має очолити похід проти болгар. Поки полководці сперечались між собою, печеніги розійшлись, звісно ж, залишивши собі ромейське золото. У той самий час Лев Фока виступив з військом із Константинополя, і якби не суперечки полководців, ромеям би вдалося оточити болгар та завдати їм поразки. Так як печеніги не перетнули Дунай, Симеон зосередив усі свої сили проти Фоки і майже вщент розбив ромейську армію. Левові вдалося врятуватись, і він повернувся у Константинополь.
Звинувативши у поразці Романа Лакапіна, Зоя віддає наказ заарештувати флотоводця та осліпити, але цей наказ з невідомих нам причин було відтерміновано. І Зоя знову споряджає армію та віддає під командування Леву, і Лев Фока знову зазнає поразки, а Роман Лакапін із військом прибуває у Константинополь. Незважаючи на дві поразки поспіль, Лев Фока все ще залишається помічником Зої та її сина Костянтина, а ось придворні вже пожалкували, що колись повернули Зою з монастиря. Можновладці пишуть листа Роману Лакапіну із закликом очолити Ромейську державу. Війська Романа Лакапіна увійшли у Константинополь, і на першому ж засіданні Ромейського сенату Зою Чорнооку було позбавлено регентства. Лева Фоку було визнано державним зрадником, і полководець, щоб врятувати своє життя, втікає на азійський бік Босфору у місто Хрисополь, де він планував зібрати військо та рушити на столицю. Однак військо не підтримало Фоку. У Хрисополі Фоку осліпили, переправили у Константинополь, а вже зі столиці відправили у заслання, де полководець і помер. За декілька днів після прибуття у Константинополь Роман Лакапін одружує Василевса Костянтина зі своєю донькою Оленою, а самому Романові було даровано титул Василеопатор, тобто батько Василевса. Зою звинуватили у спробі отруїти Романа та знову постригли у монахині та відправили у монастир Святої Єфімії, де Зоя і віддала свою душу Богові. А 17 грудня 920 року у храмі Святої Софії Василевс Костянтин урочисто проголосив Романа Лакапіна співправителем і одягнув на його голову золоту діадему. У 920 році Костянтину виповнилось 15 років, і він був, скажімо так, старшим правителем, але, звісно ж, усіма справами в імперії керував Роман Лакапін, якого підтримував сенат та армія, і про якого ми поговоримо у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!